Привіт, друзі! У нас зараз середа березня, а це значить що? Правильно, що потрібно починати працювати вже з бджолами. І зараз я розповім, що починається і що я буду робити. А ви поки що візьміть і підпишіться на мій канал, хто не підписаний, натисніть дзвіночок, щоб бути надалі в курсі всього, що буде відбуватися. Let's go! Значить, перше, що починається все, це так як на вулиці ще тільки-тільки починається тепло, і то це цей рік, не кожен такий. Тому ми починаємо робити рамки. Точніше, не робити, а чистити рамки ті, з яких в минулому році були вирізані соти. От. Для перетопки це чорні або погризані. І перетягуємо дріт і паяємо вощинку сюди. От, так от воно виглядає все у нас вже готовому вигляді. Тут небагатько в мене їх. Ну, тут всього от, оце купка і оце вже готові напаяні. Це в мене тут всього сотка, а треба ще такі дві сотки мені, щоб було з запасом, щоб потім не бігати, не шукати, як коли вони будуть треба. Можливо, їх стільки не знадобиться, але краще, щоб вони були. От. До речі, ще хотів що вам показати. От, якщо видно буде, от вощина, бачите, має от такий от наліт. От, білий. Бачите, тут є от такі от полоси. Темніші це сам віск, а отут от все в нальоті. Оце признак того, що вона зроблена, ну, як мінімум, з більшої частини воску. Без різних там добавок, парафінів і такої іншої хріні. От так от вона має виглядати. Це вже от свіженька з цього року, на ній поки що нема. А це з минулого вилежана. От, вона коли певний час зберігається, вона от вкривається таким от нальотом. У свіжої такого не буде. От пачка у мене з цього року, зараз покажу. От так от виглядає вощинка, на ній нема нальоту. Але це вона з цього року у нас. Тому от, в мене просто закінчилось минулорічна, тому доводиться паяти саме із цього року вощину. Краще всього, щоб вона рік полежала. Вона тоді міцніша робиться, така більш. От, і, наприклад, буває таке, що вулик може попасти десь на сонці і може поплавитись вощина, мед, так як мед дуже сильно нагрівається.
От, і таким чином все це добро попливе прямо в вулик, відповідно, потопляться бджоли. От. Ну, коротше, цілий комплекс неприємний буде із цього всього. Тому я зазвичай вощину вилежую один рік. Але цього року так сталося, що мені її не вистачило. Вощину от використовувати таку от. Беремо в Боярці. От, це прополісна вощина. Там є і звичайна, є трутнева, яка хочете. Отут є от контакти. Поставите на паузу. От. Подивитесь. Ми в Домбровського беремо цю вощинку. Далі, після того, як вже рамки ми почистили, все зробили, нам потрібно, ну, в моєму випадку, роздати канді, так як я вже неодноразово казав, бджоли зимували конкретно на меду. Відповідно до цього, от, я для того, щоб, ну, менш переживати, їм дам канді. Десь грам по 500, по 400 кожній сім'ї. Буду дивитися. Ті сім'ї, які дуже швидко його будуть їсти, значить, в них немає кормів. Але ще може бути таке, що мед покристалізувався і вони не можуть його розчинити. Ну, різні бувають випадки. Так що поїхали роздавати канді і будемо міняти холстинки, забирати разом з мохом, а на їх місце класти плівку для того, щоб було в гнізді тепліше для вирощування розплоду. Поїхали! Мурашечки, бач, завелися тут.
Давай знімемо. Нові жителі.
От їм Тепло, добре. Бачиш, що робиться. Ну, зараз бджоли з вами розберуться трошки потепліше. І вам розкажуть, де треба жити. Ти знаєш, головне, щоб не миші.
<laughs>
Ну, мурашки то ще нічого.
Таке може бути.
Гудуть, зляться.
Угу.
Каже, коти хрена тут лазиш сьогодні. Хмарно, я тут приперся. Бджоли ж то не розуміють, що немає часу.
Ну да.
Де куряк? Прокурим добротно. Потім все треба буде почистити ще.
Ей, пчоли, ви де? Це ж таки не густо.
Щось <laughs> стісняються, не хочуть зніматися.
Подивимось, що тут не так. Гудуть, гудуть. Нема матки. Да. Швидше за все. Да, немає матки. Чого я так гудуть? Матки немає. Та й бджіл тут мало.
Наступна сім'я. Ого. Якось тут сиро.
О, так. Ну, дихають же ж бджоли. Воно підсохне зараз. Буквально. Ми ж потім його ще раз трусимо, цей мох. Він нормально підсихає. Це і так рано. У тому році ми коли познімали це вже все. Може, числа 5-го, да.
Та вже в квітні.
Так що просто тепла погода. Дуже.
В тому році нам москалі не дали.
Угу.
Негідники, щоб їх бджоли закусали.
Так. Ну, ці наче не гудуть. Це вже добре.
Тут уже матка, мабуть, є.
Та должна бути. Ну, я туди далі ще буду перевіряти. Проходитись, бо зараз просто погода погана, як було хоч тепло, можна б зараз доставати рамки і дивитися. Но так не глянеш просто зараз.
Угу.
Бо будуть бджоли злитися. Зараз просто зробимо так, щоб їм було тепло. Покладемо плівку і дамо їжу. Ну, про всяк випадок. От, я думаю, їжі їх і так вистачає. Щоб не паритись краще.
Угу.
Додамо ще їм трішки. Про всяк випадок. Не треба, так вони їсти не будуть, нічого страшного.
Чого це ти? Іди у хату, біжи, біжи до сестер до своїх. Так, отак от. Тут уже бджоли не гудуть, тут їх куди побільше буде. Це значить, що... Ой-ой-ой, ще й кидаються, це означає, що все добре, да. Якого хріна приперся. Кладемо такий от пиріжок. Бачите, тут з півкіла точно, як не більше. Отак роблю дирочки, а то, щоб бджоли швидше його прогризли. І тут зверху кладемо. Це як контроль. Якщо дуже швидко з'їдають, значить в них нема корму. Або корм недоступний, може покристалізувався і так далі. І укриваємо плівкою для того, щоб було тепло. <laughs> Одні морди стирчать.
Ага.
Між вуличками. Дивляться, що вони роблять. Що вони лазять оце у нас. Собі спокійно сиділи, приперся якось хріна.
Злючки.
Ці можуть і підкинуть.
Ой, не роби так, будь ласка.
Що?
Я боюся.
Не бійся. Вони додому всі зараз полетять. Вони дуже дружелюбні.
Угу. Я знаю.
Не бійся. Це ж бджоли, вони ж наші. Вони знають, що ти своя. Може, за зиму, правда, трошки підзабули, але зараз згадають. Так, ну, ведуть себе добре, і в цих тут уже так більш-менш, я дивлюся, в вулику ось. Це добряче перезимували, в принципі. Хоча це був відводок, це ж навіть не сім'я, це в минулому році, мабуть, рій вилетів, я його сюди заселив, бачите. Трішки бджілок тут і є. Бджіл, хто не знав, краще всього купувати в холодну погоду. Тоді видно, скільки їх тут насправді. Бо коли в тепло приїжджаєте, вони розлазяться по всіх рамках, і їх ніби як і багато, але насправді не так вже і багато. От. Будете знати, такий лайфхак вам.
От, а тут уже ніхто не загуде. Тут пропали за зиму.
На жаль.
Бджолки слабенькі були, в принципі. Теж був відводочок, він якийсь рій вилетів. Так, все залишилось, бачите, ні хрена немає тут. Зараз глянемо. Мед залишився, все залишилося. Пчолки обсипались, та їх там небагато й було, в принципі. Уви. Так, друзі, от, власне, така у нас процедура. Вон уже бджолки самі вичищають мертвих бджолок. Отак подавав усім плівки, бачите, є. О, тут обліт почався. Як полазили, вони глянули, що більш-менш погода тиха. Так, от ми, в принципі, всім уже видали. Плівки у всіх є. От. Наступна процедура — це приїдемо і будемо чистити дніще. Будемо знімати корпуси. Ну, це треба таку погоду вибрати, щоб було, ну, щоб бджоли не літали. Бо от зараз проблемно буде їх, наприклад, чистити, це ж треба зняти корпус, поставити його окремо, а бджоли якраз літають, вони потім плутаються. <clears throat> Коротше, це дуже незручно. Краще почекати трішки, там далі обіцяю, що буде невеличке похолодання, і тоді вже я приїду і все зроблю. Плівки накинули, канді дав для контролю більш, тому що <clears throat> ну, не впевнений я був в тому, що в них там є корма. А так я тепер знаю, що, наприклад, ну, як мінімум там на якийсь тиждень є, а потім я знову вже буду передивлятись, там то дніще чистити, то ще щось. І вже будемо дивитися, хто дуже швидко його з'їсть, значить корму в них мало. Хто повільніше, значить корм є. Ну а там далі десь буде погода, і вони вже ж і зараз то носять, в принципі, пилок із ліщини, вона вже доцвітає у нас, правда, але все одно тягають. <clears throat> Ну і потихеньку-потихеньку будуть носити. Так от все в нас вже розкрито, розібрано. От. Так що такі от, власне, справи. Тепер бджолкам тепліше під плівками, тому що зараз вони вирощують розплід. В принципі, знаєте, що я ще помітив? От немає слідів поносу цього року. От зимували конкретно на меду, причому майже, можна сказати, на соняшниковому. І слідів поносу немає. Ні в вулику, ні от знаружи, там десь він там маленькі там плями є, одна-дві, ну це таке, це ж це, ну, нормально. От. От так само тут.
Ну, все чистенько, все гарненько. Так що перезимували добре, але вони слабенькі. Ну, слабенькі тому, що не було ніякого стимулу з осені. Сироп я їм не давав, а відповідно, коли закінчився взяток, матки перестали класти яйця, менше бджілок народжувалось, от, старенькі пропали, тому і вони трошки слабуваті. Ну, це таке, нічого, вони силу наберуть. Якщо весна буде добра, то проблем не буде з цим. Так, ну що, друзі, на цьому все. Підписуємося, не забуваємо, коментуємо, запитуємо, ставляємо вподобайки. От, натисніть на дзвіночок для того, щоб бути в курсі наступних наших відео. Ну, на цьому всім до побачення.